двадцять дев'яте запитання. Поняття господарського договору, істотні умови господарських договорів. Господарський договір – це зафіксовані в певному порядку, особливому документі чи сукупності документів на підставі попередньо досягнутої угоди майново-організаційні зобов'язання учасників господарських відносин його сторін, які спрямовані на обслуговування, забезпечення їх господарської діяльності, господарських потреб з врахуванням загальногосподарських або ж публічних інтересів. Для господарського договору властиві наступні ознаки. Перша ознака – особливий суб'єктний склад. Найчастіше сторонами в господарському договорі є суб'єкти господарювання, проте іноді такі договори можуть укладатися і за участю інших учасників господарських відносин. Наступна ознака – це спрямованість на забезпечення господарської діяльності. Господарські договори завжди спрямовані на матеріально-технічне забезпечення діяльності суб'єктів господарювання, реалізації виробленої ними продукції, робіт, послуг тощо. Наступна ознака – поєднання майнових та організаційних елементів. В змісті договору завжди визначаються сторонами як майнові складові, тобто та юридична доля майна, яке передається, так і організаційні складові, порядок такої передачі. Наступна ознака полягає в тому, що в межах господарського договору відбувається обмеження договірної свободи. Сторони цього договору, тобто суб'єкти господарювання, а іноді і учасники господарських відносин, не є вільними у формуванні змісту договору. Їх право на вільну, вільне формування тексту договору обмежено і обмежено заради дотримання суспільних інтересів. Наступна ознака – це можливість відступлення від принципу рівності сторін. Для багатьох різновидів господарських договорів передбачається дуже часто чинним законодавством України різний обсяг прав їх сторін. Це такі договори, як державні контракти, договори про єднання, договори, що укладаються в межах генеральних контрактів тощо. В чому полягає зміст господарського договору? Системний аналіз положень чинного законодавства України дозволяє встановити, що зміст господарського договору становлять його умови, які були визначені як істотні, а також захисні застереження. Що являє собою умова договору? Умова договору – це узгоджені та зафіксовані сторонами у встановленій формі домовленості щодо розподілу прав, обов'язків сторін в межах їх майбутньої взаємодії, а також порядку виконання прийнятих на себе зобов'язань і фіксація наслідків можливого невиконання. Що являє собою істотна умова господарського договору? Істотна умова господарського договору – це ті його положення, тобто домовленості щодо розподілу прав обов'язків сторін, відсутність яких тягне за собою визначення такого договору неукладеним.
які за чинним законодавством України виділяють види істотних умов договору. Перша категорія – це ті істотні умови, що визначені чинним законодавством України як істотні. Це ті, які прямо передбачені положеннями певного закону чи іншого нормативно-правового акту як обов'язкові до виконання сторонами. Наступна категорія – це умови, які є необхідні для договорів цього виду. Тобто, іншими словами, це ті умови, без яких неможливо фактичне здійснення тих господарських операцій, які передбачаються текстом договору. Третя категорія – це умови, на досягнення згоди відносно яких наполягає хоча б одна із сторін цього договору. І наостанок давайте визначимось з тим, що являє собою поняття захисного застереження в господарському договорі. Захисне застереження в господарському договорі – це спеціальна умова, яка спрямована на розподіл прав обов'язків його сторін у зв'язку з настанням певних подій ймовірносного характеру, щодо яких сторонам на момент їх фіксації достеменно невідомо, коли саме і за яких умов така подія може наступити.